Привіт! Я Alina Magnisali, вітаю вас на своєму каналі. Тут я розповідаю про життя на Криті. Два роки тому я переїхала сюди жити і почала записувати невеличкі відео про цей чудовий острів. Моє перше відео було про місто Ретімно, в якому я живу. І так як це було моє перше відео, і я не знала, як правильно що робити, як шукати інформацію, писати сценарій і так далі, звісно, я припустилася помилок. Дякую вам, мої любі глядачі, за те, що ви мене уважно слухали і виправили в коментарях. І те відео було російською, тому сьогодні я хочу ще раз розповісти про це чудове місто і виправити всі помилки. Відео я вирішила розділити на дві частини. Сьогодні я розповім історію цього прекрасного міста, вона дуже цікава і потребує уваги. А в наступному відео я розповім, куди тут можна сходити – в музеї, кафе, ресторани, пляжі і все таке інше. Я знаю багатьох людей, які живуть в інших містах або селах на Криті, чи взагалі в інших країнах, і вони хочуть приїжджати сюди знову і знову. Вони кажуть, що Ретімно займає особливий куточок в їхньому серці. Так що ж такого особливого в цьому місті Ретімно, яка в нього історія і що так чіпляє всіх, хто приїжджає сюди?
Ретімно має довгу та складну історію, яка сягає бронзового віку. Найдавнішими відомими мешканцями цього району були мінойці, які жили на Криті приблизно з дві тисячі сімсотого року до нашої ери до тисяча чотириста двадцятого року до нашої ери. Мінойці були розвиненою цивілізацією, відомою своїм мистецтвом, архітектурою та морською торгівлею. Вони побудували кілька палаців і міст на Криті, включаючи Knossos, Фестос і Малію. Після занепаду мінойської цивілізації Крит захопили різні групи, включаючи мікенців і дорійців. Мікенці, які жили на материковій частині Греції, завоювали Крит близько тисяча чотирисотого року до нашої ери і заснували на острові колонію. Вони побудували кілька укріплень, у тому числі у Кносі, і вели активну торгівлю з іншими середземноморськими цивілізаціями. У восьмому столітті до нашої ери дорійці, інше грецьке плем'я, також оселилися на Криті. Вони заснували кілька міст на острові, у тому числі Кідонію, яка, як вважають, була розташована поблизу сучасного Ретімно. Дорійці були відомі своєю військовою доблестю та культурним внеском, зокрема впровадженням грецького алфавіту.
Протягом елліністичного періоду Критом правили наступники Олександра Македонського, включаючи єгипетську династію Птолемеїв та імперію Селевкідів. У цей час острів пережив культурне та економічне відродження. Кілька міст, у тому числі Кідонія, стали важливими центрами торгівлі та науки. Сам Ретімно був заснований під час венеціанської окупації Криту в тринадцятому столітті. Венеціанці, які контролювали острів, побудували на Криті кілька фортець і міст, у тому числі Ретімно. Місто було стратегічно розташоване на північному узбережжі острова, між венеціанськими фортецями Іракліоном і Ханьєю. Венеціанці побудували фортецю, стіни та інші укріплення, щоб захистити місто від османських нападів. Місто було спроєктовано так, щоб його було легко обороняти, з вузькими вуличками та провулками, через які нападникам було важко пересуватися. Венеціанці також побудували кілька громадських будівель, у тому числі й собор, муніципальну будівлю та громадський фонтан, що додало характерного вигляду міста. У венеціанський період Ретімно був важливим торговим центром із процвітаючим портом і значною текстильною промисловістю. Місто також стало відомим своїми культурними та освітніми закладами, декількома школами та бібліотеками, заснованими венеціанцями. Ретімно був центром мистецтва та літератури, де кілька відомих художників і письменників, у тому числі художник Доменіко Стеатокопулос, відомий як Ель Греко, жили та працювали в місті.
Незважаючи на відносне процвітання міста у венеціанський період, Ретімно не був захищений від османської загрози. Османська імперія завоювала Крит у тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році після тривалої та кривавої облоги Кандії, сучасного Еракліону. Ретімно було врятовано від найгіршого насильства, але він був змушений підкоритися османському правлінню та платити данину султанові. Багато венеціанських мешканців міста втекли, а економіка та культурне життя міста значно занепали. Незважаючи на виклики османського панування, Ретімно продовжував залишатися важливим центром торгівлі та культури протягом цього часу. Стратегічне розташування міста на північному узбережжі Криту зробило його важливим портом для заходу кораблів, що пливуть між Європою та Близьким Сходом. Під час війни за незалежність Греції Ретімно відіграв важливу роль у боротьбі проти османського панування. Місто було центром опору, де відбулося кілька відомих битв. Після створення грецької держави Ретімно пережив періоди нестабільності та конфлікту, включаючи Критське повстання, яке намагалося об'єднати Крит з Грецією. Друга світова війна також не обійшла острів Крит. Місто Ретімно було окуповано німцями. Жителі Ретімно зазнали великих труднощів, оскільки вони зіткнулися з нестачею їжі та палива, комендантською годиною та постійним страхом переслідувань.
Один чоловік розповів мені дуже цікавий факт часів Другої світової війни. Він сказав, що в той час не було їжі, вони не знали, що робити. І почалися зливи. Завдяки цьому вилізла просто неймовірна кількість равликів. І вони почали їх збирати і готувати вдома. Також в цей час було дуже багато зелені, і вони збирали цю траву хорту і також готували вдома. Це все допомогло їм пережити ці складні часи, пережити цей голод. І зараз у тавернах на Криті ви можете спробувати цю їжу, і траву, і равликів. Це національна кухня Криту. Також ви можете це купити в супермаркетах, в магазинах, це все продається. Але ми ходимо, збираємо самі і траву хорту, і цих равликів навколо дому.
І я вам скажу чесно, не очікувала, що це дуже смачно. Коли мене вперше запросили на таку вечерю, чесно кажучи, в мене апетиту не було. Я просто, дивлячись на це, не хотіла це їсти. Але мені сказали, давай, заплющ очі і їж. Ну, я так і зробила. І це виявилося дуже-дуже смачно. Мені здається, що у нас в Україні це все теж можна знайти, равликів сто відсотків, а цю траву хорту, ну, я думаю, що треба пошукати і теж можна знайти. Якщо вам цікаво, як це готують і як оце все їдять тут на Криті, будь ласка, напишіть в коментарях, і я спробую записати відео.
Незважаючи на виклики дев'ятнадцятого та початку двадцятого століть, Ретімно пережив культурне та економічне відродження всередині двадцятого століття. Історичні будівлі та пам'ятники міста були відреставровані та збережені, а туризм став важливим джерелом прибутку для місцевої економіки. Старе місто Ретімно з його вузькими вуличками та будівлями венеціанської доби стало популярним місцем для відвідувачів з усього світу. Важливо зрозуміти історію Ретімно, щоб повною мірою оцінити його унікальну культуру та самобутність. Різноманітні впливи міста сформували його архітектуру, кухню та традиції, що робить його справді особливим місцем для відвідування.
Місто Ретімно живе дуже-дуже давно, і я довго думала, чому і чим воно так притягує всіх відвідувачів. І мені здається, це гармонійне поєднання цієї глибокої історії цього міста, яка досі живе в стінах старого міста, і сучасного життя цих вечірок, фестивалів, концертів, пляжів і так далі. І мені здається, саме це робить Ретімно особливим містом на Криті. І, до речі, про сучасне життя у наступному відео я розповім, куди тут можна сходити, музеї, фестивалі, концерти, кафе і все таке інше. А на цьому у мене все. Дякую, що подивились це відео. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте вподобайки і не забудьте підписатися на мій канал. І до зустрічі у наступному відео.